Сьогодні з Юриком міняв в кадіку повітряний фільтр салону. Ой, ну, верніше фільтр салону. Показуй, що там відкручуєш хоч.
О!
Ось такі о.
Дві штучки.
Є два фіксатори.
Два на бік.
Оп, знімаємо.
Дуже, правда, чисто.
Частенько, так.
Дуже, така, знаєте, як вдома.
На двох фіксаторах, так.
Там є защолка така. В защолку в бік. І фільтр знімається.
Я фільтр салону ставив в салон. <laughs>
Десь.
Так, так, покажи її.
Пластина. Ото защолка. Вона туди-сюди, на такого бусах їздить.
Отак. Є. Так, знімаємо бокову пластину, щоб нам не заважало. Нічого складного.
Плюці.
Як Юрко каже, якось в бік. <laughs> Вой, що там сотвори, людоньки. Його треба ставити і дістаємо.
Ото фільтр салону, диви, який він чистий.
А так. Панове шофера, не доводьте до такої біди, як пан Юрцуля. <laughs>
Кожну заміну масла міняйте.
Так.
Дві заміни масла і от такий фільтр виходить. З нашими дорогами.
Та, ви там дихаєте. А ви там дихаєте смирок. А, і такий ми маємо розкорочений кадік середини. Якщо комусь цікаво.
Фільтр?
Так, от маємо новенький фільтр, чистесенький.
І є інструкція.
Краса. І є інструкція, конструкція в пачці. Якщо комусь щось.
Все до заміни, як робіть.
Так, тобто там проблем ніяких з тим нема.
Головне бути людиною.
Так. А покажи, який в тебе був фільтр ти. По типу. О! А так. Невеличка різниця. <laughs> Афроамериканський фільтр і наш білий. Вой, позорище. <laughs> І процедура та сама тепер складання. Легенько, акуратно засунули.
Взяли кришечку.
Так, беремо кришку.
На фіксаторі тако пух, защолкується.
Засунули кришку. Лялька, пластина на місці встановлена. Тут, звичайно, зараз все повитирається гарно, поприбирається. І складаємо назад. Отак то. Фільтр дістали, тобто нічого складного, фільтр кадіка знаходиться в салоні.
В салоні.
Знімаємо кришку, знімаємо защолку і витягуємо фільтр. Нічого складного, бажано міняти в кожної заміни, а не так, як пан водій.
Та, бо так, дехто.
Так, то щоб добратися, я не знаю, чому так важко, в Бівару набагато легше, Бівару під капотом схований.
<laughs>
Ну, менше з тим. Кадік, німець, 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 а як же ж.
Німець.
Все, всім щасливо, будьте здорові, лайки, підписи.
Треба йти повитирати собі то.